Привіт всім! 19 травня 23 року, п'ятниця. І по традиції у нас відео про квіти. Як ви бачите, у нас ще продовжують цвісти каштани. Ось і там бузок. Скоро почне цвісти липа. Все зелене, красиве. Так, як завжди, підвіконник мій у моїй робочій кімнаті. Фіалочки. Ця продовжує цвісти обидві половинки, бо тут дві, одна і друга. І ось сьогодні я зрізала, зацвіла у мене кала. Дві квітки. Це я вперше так зробила, я ніколи не зрізала. А це поставила на низ, бо квітка під верхом там, і не видно, яка вона. Та ще й повернулася до вулиці. От, ну, в общем, так я вирішила, думаю, ну, кали ж на зріз ідуть. Думаю, я її зріжу і буду любуватися нею. Ось. Та ще не так підросла, ще маленька. Може, їй треба було почекати, а я її зрізала. Ну, зробила корінці невеликі, бо гнеться вона, буде висіти головкою вниз. Ось я її поставила сюди і думала, буду знімати відео, а тоді поставлю наверх. От там воно видно зріз, де я зрізала одну і десь отам другу зрізала. Дивіться, які листяри, особливо ось цей. От. Так, пішли по кругу. Так, ось зараз показую, мене запитували, які добрива у мене. Ось це для кактусів, це органічне для квітучих рослин, це для орхідей, це декоративно-листяних, це для квітучих ще одне, і це для зелені. <laughs> Ось такі у мене добрива.
Сьогодні я поливала квіти, поїла свої орхідеї. Скільки часу уходить? 3 години. Правда, я, коли замочила всі свої орхідеї, сиділа десь хвилин 40, може 50 в телеграмі, читала новини і чекала, коли вже вони нап'ються, щоб їх на свої місця приділити. А тією водою я поливаю квіти всі, які в мене є. Не виливаю ту воду. Так завжди я роблю. Ну, а для кактусів я розвожу оце такі. От. Для кактусів і сукулентів. Так. Ну і показую ось красоту. Незвичну. Глоріози. Оця квітка першою розцвіла. Це вже днів 3 вона. Вона по кольору вже відрізняється. Вона вже, от мені, якби вони всі разом зацвіли, от ще 3 бутона там. А то вони поступово, і ось і ця вже колір змінює. А ці ось тільки пооткривалися. Оця вчора тільки почала, та раніше. От бачите, як вони змінюють колір. Ось на цій другій глоріозі. Я думала, що вона й не буде цвісти, але ось одна квітка. І ось ще бутончик є, розцвіте. Так що обидві, правда, ця я раза товще стебель, товщий, чим у цієї, через те й квітів о, сім, всіх сім. О, під стелею цвітуть. Правда, не зовсім так, як ця кала. Ось калу сюди я її верну. Хай вона підпирає стелю. Пересадила фрезію у великий горшок. Добре почувається. Все пройшло нормально. От. Тут гібіскус буде зацвітати. І аденіум. На кожній гілці бутони. Але, мабуть, так як в прошлому році, не буде такого цвіту, бо я ж позрізала. Хоча тут ось нове пагони ж це. Ось тут. І зразу і бутони. Ось, дивіться. Ось я зрізала була.
Ось, правильно я показую, ось зрізала була. А ось росте новий, ось он листочки 4 виросли. І тут же бутон, або ось, дивіться, теж бутончик. І тут. Ну, побачимо, ось тут уже буде розпускатись. Ну, в прошлому році він організовано цвів, красивенний був. Я показувала. От. Так, розвертаємося в цю сторону. В общем, сьогодні я їх всі орхідеї напоїла, квіти полила, тільки залишилось мені води набрати. Ось ця красота білосніжна. Ось ця, ці квіти вже тримаються місяців два, може й більше. А це тут були бутони, от вони розпускаються. І цей буде біленький. А тут дивлюся, чи це я зломила була бутончик, чи він відпав. Ця теж давно цвіте. І ось ще один білий. І дивіться, це дітка від великого. Ну, вона вже цвіла, ось видно. І бачите, додатково ще пускає стрілку. О, не знаю, скільки там буде квітів. Я пам'ятаю оцей білий, коли їхній прародитель, більше 20 квітів було на одному цвітоносі. Так що він гарно цвіте. Тут у мене ось стоїть, я поставила пляшку, підтримує цвітонос, бо такий важкий, що аж сюди звисає. От, через те я так підоперла, знаєте, як в саду яблуні. Так, епісція продовжує цвісти. Ну і тут фіалочки ці вже йдуть в рост. Тут ось ці дві, які я це укоріняла, вже я їх в ґрунт посадила. Ці ще водичку п'ють, ще не в ґрунті. От. І ось, дивіться, теж буде цвісти. Бачите, цвітонос. А? Теж у мене без кори. Я так вирішила попробувати. Кожен день не пропускаю, оприскую. Ну і сьогодні тримала десь весь час, скільки всі остальні, і ці були у воді. Я наливаю у воду добриво і Опускаю орхідеї. Щось тормоз у мене якийсь. Ось подивіться на цю красоту. Кожен листочок дає дітки. Дивіться. Бачите? І тут теж. І там, і тут воно теж. О, така красотіша. Куди я їх буду дівати? Буду оставляти по одній штуці. Нащо мені скільки багато? Бо тут кожен листочок дасть 3, 4, 5, 6. По-різному буває. Красандру тут я потримала трохи, прошлий раз я показувала, що підв'яла трохи було, я відкрила її, пляшку зняла. А тоді я відкрила і думаю, та скільки вона буде стояти. Ось ця, мабуть, там корінців немає, а ці приймуться, я вже бачу. Тут і так 4 черенка, на що вони всі разом. Так що, якщо засохне, викину. От. Виживає сильніший. Тут нема нічого такого страшного. Через калу ми не бачимо антуріума. Отам ще розкривається. Тут спатіфілум цвіте, покривала. Ось його, ось там, ось там. Ну, все. Треба було, сьогодні поливала, треба було познімати квіти, вже підсихають. Ну, добре тоді, пізніше. Так, ця хоя, я бачила, що вже починає бутони нарощувати на своїх, буде цвісти, так я зрозуміла. Хамедорея вже можна зрізати, вже цвітонос вже воно і коричневий став. Гіпоцирта вже майже не цвіте. Вона у мене цвіте тільки в холодний період, а коли підходить літо, коли тепло стає, коли жара, вона не цвіте. Така вона з таким характером.
Так, і тут на лоджії. Я позрізала була квіти, які вже пожукли. І ось нові бутони, ви бачите, підростають. Це вже буде і розкриватися. Та кактуса там бутони скоро зацвіте. Вчора, позавчора опунція цвіла, але вам не повезло. Мені повезло, я бачила. А вам сьогодні сонця нема і стоїть з закритими бутонами. Також, і бачите, і кактуси. Отак стоять. Не хочуть без сонця цвісти. Треба їм сонечко. А хіменеси вже будуть цвісти, вже цвітоноси, воно я бачу. І я їх хай ще трохи підростуть, і я в інше місце їх поставлю. Так, тут глоріоза тонюсінька, тендітна. Ну, не знаю. Може, одну квітку й дасть, а може й ні. Ну, як уже буде. Астрофітом цвіте потроху. І вчора була квітка. Там бутонів море. Дуже багато. Ось у мене з осени бугенвілія черенок, я коли обрізала, навіть не пам'ятаю, на який з них. І всю зиму стояв череночок у воді, у пляшці. І дав коріння, уже весною пішло рости коріння, і так чимало наросло. Я посадила, трохи підв'явши було. А це вже тургор появляється. Ось один листочок ще тільки так от трохи скручений. А так всі вже адаптація пройшла добре. Дуже добре. В прошлий раз я не показувала каву, кофе. Ось. Воно, мабуть, і було в кадрі, але так швидко, я не зупинялась на ньому. Бачите, які листяри. І тут, мені здається, ось почали рости. Бачите?
росточки. Бо я казала, що, можливо, прийдеться зрізати. Ну, ось побачимо, тут ось ще є, і ось, і ось. Як воно буде, будемо дивитися. Так, знову покажу церапегію. Дивіться, яка там зазеленілась прямо. Скоро сюди буде, у всі горшки буде спускатись. Так, зефірантис цей оцвів. Три квітки було. Ну, тут небагато цибулинок. От, по одній вони кожен процвів. Клеродендрум пішов рости. Так, що тут? А ехризон це вдруге буде цвісти. Ось, бачите, вже скоро почне. От. Ну і тут пахіподіум біленькі, красиві, блискучі листочки. Стапелія ще не бачу, щоб вона збиралась цвісти. Ще немає бутонів. О, зато каланхоя цвіте. Так. Епіфілум я в цьому році пересадила і сильно його обрізала була. Позрізала, і тепер він там нарощує нові листочки, чи як їх на сегменти. О, там видно багато там. І ось новенький. Так, красандра. От, буде цвісти. Бачите, у неї теж дуже красиве листя, блискуче таке. Але, звичайно, що трохи портять оті жовті листочки, які не змінюються. Ну, я кожен раз зупиняюся і говорю, що я не своєчасно пролила антихлорозом. Треба було раніше це зробити. І прийшли до гіпіаструмових зарослей. О, дивіться, які є в деяких листя широченне. І подивіться на цю красу.
Дивний якийсь амариліс. Ось, бачите, цей стрілка і не виросла. Ну, там буквально 10 сантиметрів. І дивлюся, розпускається. <laughs> Тоді перший раз, коли цвіли, після того, як я отримала їх по пошті, так він трохи підросла вона була вище. Там, бачите, ще один бутон. Це повторне цвітіння. Але квітка красивіша, ніж прошлий раз. Прошлий раз квіти якось не повністю відкрилися були. А це, подивіться, вся прямо у всій красі. Ось так поближче. О, бачите, як гарно. Яка гарна. Дуже гарна. І ще одна буде. Ну, і листя вже росте. На цьому містика там чуть-чуть виткнулось, але поки відпочиває. Мабуть, він втомився, коли цвів. А тут листя вже достатньо велике виросло. Може, із-за цього й квітка, ну, цей, стрілка не виросла. Ось. Ну, на цьому буду закінчувати. Показала всі квіти. Пишіть коментарі, запитання. У мене великий плейлист є, моя оранжерея. О, там і пересадка, і перевалка, і дуже багато цікавих. Кого цікавить, заходьте, і там ще й на російській мові. От. А я буду говорити до побачення. Ми тут кожну ніч Київ обстрілюють, майже кожну ніч. У нас повітряні тривоги ракетами, шахедами. От. Але слава нашим ППО, вони все збивають. У нас ППО саме краще в світі. Наші хлопці молодці, не пропускають. Ну, уламки тільки падають. От. А тим, хто пускає, ми бажаємо тільки смерті. Якщо вони пускають на нас, на мирних мешканців міст, на дітей, на жінок, ракети, шахеди, у них теж сім'ї є, так що ми проклинаємо їх. Да? От. Буде і у них таке.
Ну, на цьому все. До побачення, мирного неба і до нових зустрічей!